України Володимир Зеленський зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак підтвердив підготовку до переговорів за підсумками телефонної розмови із держсекретарем США Марко Рубіо. Посадовці відзначили важливість зустрічі як частину діалогу двох лідерів, спрямовану на досягнення справедливого миру. Президент Зеленський повідомив, що обговорюватиме із президентом Трампом питання безпекових гарантій. Він наголосив, план А для нашої країни – завершити війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому Україні потрібно, щоб безпекові гарантії почали діяти відразу після припинення бойових дій. Чекати підписання офіційного договору про завершення війни не слід, адже невідомо, чи він взагалі буде підписаний, зазначив Зеленський. І зараз я запрошую до нашої розмови, до обговорення цієї першої теми Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, вітаю.
Добрий день, вітаю.
Отже, Зеленський каже, що план А – завершити війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І от на, напередодні зустрічі президентів на полях Асамблеї ООН у Сполучених Штатах Америки, чи бачите ви шанс цього досягнути?
Ну, насправді ми ж розуміємо, що тут питання в ракурсі можливості, спроможності тиску безпосередньо на російського агресора. І, в принципі, в принципі, те, що, наприклад, президент Трамп на днях зідзвонився безпосередньо з главою Китаю Сі, підняли вони питання, відповідно, і завершення російсько-української війни. Тобто ми зараз бачимо, що йде намагання все ж таки залучити більше геополітичних акторів для того, щоб дійсно цей вплив на російського агресора було здійснено максимальний. Ну і плюс, звичайно, тут пріоритетна Україна, що стосується активної діяльності по нафтопереробці Російської Федерації. Тобто воно все працює кумулятивно. Ми точно не маємо вважати, що війна завершиться за місяць, за два, там, до кінця року, бо мова йде про тонус, про мобілізацію всіх ресурсів, але докласти всіх зусиль для того, щоб це відбулося, для того, щоб відбулася тристороння зустріч з президентом Зеленським, Трампом, російським диктатором Путіним. Всі ці кроки, які дійсно можуть наблизити нас до миру. Але це все, на жаль, вирогідності, де немає основного сценарію.
А чи може, на вашу думку, зустріч покласти початок новій архітектурі політики Сполучених Штатів Америки або ж політики безпосередньо Трампа щодо цієї війни? війни?
Я зверну увагу, що зараз активно обговорюються додаткові договірні документи між нашими державами, Сполученими Штатами Америки та Україною. Ми, наприклад, хочемо Сполучені Штати в постачанні українських дронів. Це один із елементів, звичайно. Другий момент, ми маємо на більш тривалий час зафіксувати питання постачання американської зброї, бо ми бачимо зараз дійсно ефективні кроки по ініціативі PURL, але хочеться додаткові формати, і, звичайно, ми це можемо робити. Очевидно, що треба дійсно обговорювати цей момент. Ну і плюс залучення Сполучених Штатів до гарантування безпеки нашій державі в поствоєнний період. Це абсолютно можливо. Ми пам'ятаємо, що майже повністю контури в рамкових параметрах були визначені на зустрічі у Парижі. Є питання щодо частки участі Сполучених Штатів у цьому процесі. Ну і тема розвитку угоди про мінерали, економічне співробітництво. Це все, звичайно, цілком і повністю зараз створює підвалини для подальшої роботи по розвитку наших двосторонніх відносин.
Так, ви вірно зазначили, що, зокрема, і е, співпраця по частині угоди щодо корисних е, критичних мінералів, вона отримала продовження своє е, на цьому тижні, що минає. Пропоную перейти до іншої теми, е, бо російське втручання, е, воно вже має непоодинокі випадки. Його бачать в Польщі, в Естонії. Це частина системної агресії, дестабілізація, тиск, провокація, така стратегія в Росії. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він переконаний, протидія має бути не менш системною. Лише разом держави, суспільства, партнери. Так, глава держави повідомив, що Україна запровадила санкції проти пропагандистів і тих, хто дестабілізує Молдову на користь Р Ф. Окрім того, Київ чекає на затвердження дев'ятнадцятого пакету санкцій проти агресора з боку Європи і додав, що очікує потужних е, санкцій проти Москви від Вашингтона. І отут е, хотілося б в першу чергу е, поговорити про е, ось ці втручання з боку Російської Федерації, е, зокрема і порушення Росією повітряного простору країн НАТО. Чи можна вважати ось ці системні порушення повітряного простору НАТО таким собі елементом стратегії Кремля із тестування загалом стратегії реакції Альянсу?
Фактично, це консервативний зараз підхід до розуміння, що ж робить Російська Федерація, тому що Р Ф усвідомлює, у них немає сьогодні реально сильних позицій, що стосується, зокрема, якраз намагання протиснути ультимативні позиції в перемовному процесі, процесі щодо завершення російсько-української війни. Ситуація на фронті не йде по тому сценарію, як хоче Кремль. Ситуація з Deep Strike та проблемами загалом в економіці ще більше послаблюють те, що хотів би зробити, але не виходить безпосередньо у Путіна. Тому Путін знайшов єдиний варіант – це підвищення, це зростання цієї ескалації. І на що це, власне, і розуміють, це, власне, розуміють і на Заході. І, звичайно, є і другий сценарій, що це вже початок безпосередньо другого фронту, на який хоче там іти Путін. Ну, але все ж таки будемо консервативніше, реалістичніше дивитися на ці речі з тієї точки зору, що ресурсів то банально не вистачає, і а, Путін намагається зараз налякати загалом НАТО і сепарувати а, мобілізацію ресурсів тих же самих систем протиповітряної оборони, відповідно окремо для країн Є С і НАТО, і щоб для України там не вистачало, щоб нас перевели на другий план. Але цього у Путіна не виходить. Ми бачимо, що в ініціативах по забезпеченню безпеки тієї ж самої Польщі ми вже беремо активну участь. Ну, для прикладу, нещодавній візит міністра оборони Польщі і рішення про спільні підрозділи по збиттю дронів, плюс стіна дронів, де, очевидно, Україна буде приймати участь, а там уже бюджет заявлений в районі шести мільярдів євро. Тобто ми навпаки показали, що ми є частиною загальноєвропейського безпекового простору. І це вкотре показує, що навіть така ескалація, яку зараз влаштовує Путін, вона точно не приведе його до просування і до реалізації тих ультимативних вимог, які він хоче. Тобто мова має йти, знову ж таки, про влаштування, про запровадження справедливого миру, те, про що говорить постійно Європа, про що говорить Сполучені Штати і говорить безпосередньо Україна.
Пане Ігорю, дуже дякую за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій, був з нами наживо.